Найпринциповішого дербі сезону. Захоплююче футбольне видовище, хвилі емоцій. 12 травня, 18:00, на центральному стадіоні футбольні клуби «Тернопіль» та «Нива» нарешті з'ясують, хто сильніший. На півкасах стадіону. 12 травня на стадіоні футбольні клуби «Тернопіль» та «Нива» зустрінуться у безкомпромісному поєдинку справжніх чоловіків. І тільки від твоєї підтримки залежить доля твого клубу.
Боже. Коротше, їдемо звідси, до ті
Усіх ваших справ. Якість королівська, а ціна народна. Купуй в магазинах свого міста.
Таксі «Шанс Плюс» 43 09 99. Таксі «Шанс Плюс» 43 09 99.
Холідей Концерт Холл робить революцію у світі відпочинку. Тепер щоразу, коли ви відпочиваєте у нас, ви отримуєте шанс виграти новенький автомобіль. Так, так, вам не почулося. За ваш відпочинок Холідей дарує вам автомобіль. Партнери акції: Тернопіль Авто, ТРЦ Популярний та Вареники тут. Деталі на сайті holiday.com.ua. Мається на увазі придбання за 1 гривню. Акція триває до 12 дня.
Де взяти гроші?
Ломбард «Універсальний» знає, де вони є. Від вас золото, аудіо, відеотехніка, а від нас гроші.
А для постійних клієнтів діє спеціальна програма лояльності.
Ломбард «Універсальний». Наші адреси: вулиця Гетьмана Мазепи, 28, Руська, 16. Увага! Такого ще не було. Магазин.